Доброго дня! Наше відео для тих громадян, кого цікавить робота сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду, який розташований у місті Хорол. Як ви розумієте, час не стоїть на місці, реформувалася пенсійна галузь, змінилося адміністративне обличчя регіону. Відтак, декілька років тому єдиним підрозділом стали три районні управління фонду у Хорольському, Великобагачанському і Оржицькому районах. Нині ми працюємо як відділ обслуговування громадян, сервісний центр, з відповідними віддаленими робочими місцями у Хоролі, Великій Багачці та Оржиці. Я, Таміла Плужник, очолюю відділ і координую роботу всіх точок обслуговування громадян, які до нього входять. Таким чином, ми обслуговуємо мешканців шести територіальних громад, у їх числі Хорольська, Оржицька, Новооржицька, Великобагачанська, Гоголівська та Білоцерківська. Під нашою опікою в цілому близько двадцяти п'яти тисяч одержувачів пенсій. Крім того, до кола наших відвідувачів, як і всюди, належать більше п'ятнадцяти тисяч застрахованих осіб. Керівництво Пенсійного фонду України поставило перед нами мету впровадити у всіх сервісних центрах єдині стандарти і сучасні технології обслуговування. Думаю, що ми це завдання виконали і не зупиняємося на досягнутому, звичайно ж, виходячи із фінансових можливостей та соціально-економічної ситуації в області та в країні. Обслуговування громадян Полтавщини, як і всюди, здійснюється незалежно від місця їх реєстрації. Ми слідкуємо за принципом та механізмом обслуговування, впроваджуємо заходи з доступності будівель, інклюзії, створюємо комфортні умови для відвідувачів. Як підтвердження моїх слів, подивіться, будь ласка, як обладнаний сервісний центр у Хоролі. Ви бачите, що в приміщенні, де знаходиться сервісний центр, є пандус для відвідувачів з обмеженими фізичними можливостями та кнопка виклику фахівців. Встановлені рельєфно-тактильні таблички з об'ємно-крапковим шрифтом Брайля для людей з вадами зору. У числі інклюзивних приладів метроном і мнемосхеми, які допомагають згаданим вже мною особам орієнтуватися у приміщенні. Також зона очікування обладнана телевізором, де можна почути та побачити інформацію щодо автоматичного призначення пенсій, реєстрації та отримання послуг через веб-портал Пенсійного фонду, призначення пенсій в один дотик та як вберегтися від ковід-захворювання і багато іншої цікавої інформації. Для всіх сервісних центрів придбали та інформаційно наповнили нові стенди. На цих стендах можна побачити і зразки оформлення документів, послуги, які надаються пенсійним фондом щодо реєстрації на веб-порталі, про електронні трудові книжки, інформація щодо лікарняних листів та багато різної змістовної інформації щодо діяльності фонду. Додатково виділено робоче місце з вільним доступом для користувачів веб-порталу.
Щодо доступності мережі пунктів обслуговування громадян, то у співпраці з територіальними громадами ми обладнали чотири віддалених робочих місця для фахівців фонду. Завдяки використанню засобів захисту інформації, перелік послуг, що надається на віддалених робочих місцях, не обмежується. Несподівані корективи внесли у роботу фахівців фонду спочатку ковід, а потім і війна в Україні. Незважаючи на це, нам вдалося забезпечити безперебійну діяльність сервісного центру, а також максимально активізувати дистанційні форми спілкування з відвідувачами. У перший місяць війни ми приймали людей в режимі нон-стоп, тобто без перерв і вихідних. Прийом документів на призначення пенсії, їх перерахунок, видача довідок, допомога громадянам, що тимчасово змінили місце проживання та прагнули змінити спосіб одержання пенсій, надання консультацій, інформаційно-роз'яснювальна робота – все це лише частина нашої роботи. Протягом березня працівники сервісного центру фонду у Хоролі надали безпосередньо нашим підопічним і людям, які вимушено змінили місце проживання через бойові дії, майже трьох тисяч різних послуг. У цілому за дев'ять місяців нинішнього року спеціалісти відділу, тобто усіх трьох, надали більше двадцяти тисяч послуг, чотири тисячі телефонних консультацій, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у відповідний період минулого року. Через руки і серце фахівців нашого відділу пройшло більше чотирьох тисяч людей, які в умовах війни змушені були змінити місце проживання. Наразі працюємо в звичайному режимі і надаємо послуги, передбачені законодавством. І хоча, на жаль, не можемо поки що похвалитися сучасними ремонтами чи обладнанням, але створення теплої, комфортної атмосфери і професійне обслуговування відвідувачів ми забезпечуємо в повній мірі. Основна новація пенсійного сьогодення – це урядове рішення про передачу пенсійному фонду функцій з призначення та виплати житлових субсидій і пільг. Багато відвідувачів задають питання, чому вирішили змінити механізм призначення субсидії і пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Мета такого кроку – захистити право громадян, які є внутрішньо переміщеними особами, знаходяться в окупації або проживають на територіях, де тривають бойові дії, на отримання житлових субсидій. Справа в тому, що використання екстериторіального принципу роботи та ай ті-систем пенсійного фонду дозволить прийняти та отримати документи громадян на отримання житлових субсидій і пільг у будь-якій точці України. Наприклад, субсидію для громадян, які проживали в Херсонській чи Запорізькій області, можна буде призначити у Хоролі, Миргороді чи Полтаві. Процес нарахування та виплати пільг на житлових субсидій буде відбуватися автоматично із забезпеченням захисту персональних даних отримувачів субсидій. Документи таких осіб зберігатимуться виключно в електронній формі.
Ми і надалі будемо продовжувати приведення приміщень фонду до єдиних стандартів обслуговування. Відповідно, пріоритетним нашим завданням залишиться подальше переведення послуг в електронний формат і автоматизація функціональних процесів. Тож чекаємо на вас у нашому сервісному центрі з робочими місцями у Хоролі, Великій Багачці та Оржиці.